Буровою, так, то я уявіть собі, що я буду командувати поліцейськими. Чи прийду до вас в хати, бригада, послухайте, я даю відповідь на питання. Поступила дуже кваліфіковано, йде циркуляція бурового розчину, так? Вибій 493. Газокаротажна станція зафіксувала підвищення газопоказів. Він відразу дає інтенсивну пробивку і закачує свіжий розчин. Но газ уже пішов. Він качає, качає, качає свіжий розчин, але так як газ має більший тиск, розчин питомої ваги 1,14 слабший від цього газу, від пластового тиску. І він його через дегазатор пускає. Но він своє робить, він закриває превентор зверху, щоб не вирвався газ, не запалив вежу. І так, щоб вежа не впала, не розмила гирло, не зробила, як ви кажете, вирву.
Добре, але людей будинки зламалися.
А при чому тут поліцейський, який через годину, якби приїхав
Добре, поліцейський приїхав.
Та не кричіть, народ, будь ласка.
поліцейський, вишки би не було, вона би впала, якби майстер зробив щось не так.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що вам представник влади в лиці поліцейського ніхто. Ось а пан Роман, як представник голови ОТГ.
Ні, я не казав такого. Я казав, що поліцейський до технології буріння свердловини і ліквідації газопрояву, що ніякого відношення немає. На то є спеціалісти. Та як я до поліції не буду командувати.
Ну, спеціалісти зрозуміло, які.
Але ви зрозумієте, що коли був наш голова, вже за півтора години поїхав син, ваші робітники сказали, що це не наша проблема, у нас все добре. Аж коли ми нахамили, щоб ви пішли подивилися, яка причина, ви розумієте, аж тоді
Ну, кажу, що говорив я, то я, але як людина в погонах сказала, воно трошки інакше виглядає, розумієте?
Ну, але що ще раз кажу, якщо на території громади, не, коли
То я не знаю, що воно.
Я поїду в своїх погонах, і люди
представник голова громади приїжджає і каже, така-то, така-то ситуація, то вже хоча б можливо можна було б дослухатися, а не,
якби людина...
Ні, ну звичайно.
вибачте за слово, просто футболити людину. Та ви ж той пан голова.
Я звичайно. Ні, ну майстер був тут у нас, він був у вас коло хати, він ж дивився, це і фотографував
І що він?
Ну, типу, вам
собі.
І що він сказав?
борова важливіша, ніж люди, чи як?
Давайте тримайтеся.
Просто ми зараз говоримо, кожен кричимо.
Головне, що не згоріла бурова.
З
Добре.
Не згоріла
тих людей, що ніхто не бачив
Дивіться,
бурова – клас.
наші проблеми.
ви
Ну, борова то класно не згоріла.
Ми хочемо, ми просимо.
А люди, щоб не вмерли, позадихатися.
послухали, чому так сталося. Дивіться, рано чи пізно воно все рівно було би то сталося, тому що ми знаходимося на такому пласті, що йде від Держова сюди далі, на Устя, пішло і до Комарни і так далі. Є пропозиція, що треба ставити такі дегазаційні свердловини для того, пробурити там на скільки, 15-20 метрів, так ви казали, щоб той газ стравлювався.
Так, десь так, 12-15 метрів.
Я так зрозумів для себе, що той газ, який є глибинний, він пішов просто під, як ота підшкірна вода.
Так, так.
Так, все є.
Пішов з тою водою і випило. Значить, дивіться, ніхто не каже, що це, скажімо так, що то треба закрити, прикрити і так далі.
Ви правильно зрозуміли, правильно.
Тому на ваше друге питання я прошу відповісти пану Христину, яка є теж представником фірми «Проект Буд», яка здійснює, власне, оцю геологорозвідувальну роботу.
Я думаю, всім доброго дня.
Не дуже добре.
Нам ні, нам ні. Ви вибачайте, але нам ні.
Вас не було попередньо, коли ми тільки починали нашу комісію. Звати мене Сах'яник Христина, представник компанії «Проект Буд», яка здійснює свою діяльність протягом останніх 7-8 років на території Стрийського колишнього району, тепер Миколаївської ОТГ.
Ми успішно проводимо діяльність в Рудниках, можливо, знаєте, чули, бачили.
Не успішно, Переб'ю вас, так.
Я прошу не перебивати. Дякую. Яку бачите свердловини і самі ОКПЕ з доріг. Завжди долучаємося про те, що ми відводимо земельну ділянку згідно законодавства, немає жодних сумнівів. Нам би такої діяльності ніхто не дав дозволяти робити. Ми дозволяємо, які підтверджені документально.
Це ваші слова. Перепрошую. Добре, це ваші слова.
Ну не перебивайте, нехай людина докаже до кінця, а потім будете дати питання. Давайте вже будемо якось, ну.
Добре, ми вас послухаємо, але ми хочемо, ви до нас прийшли.
Так, до того дійдемо всі.
Я про себе, добре, про компанію, а тоді про вас і про вашу ситуацію.
Та нам не треба ваші біографії компанії.
Я не буду ззаду починати.
Говоріть чітко по конкретно.
Я не буду, я ще раз кажу, що ми землю відвели згідно законодавства.
Біографії компанії нам не
Ми також посприяли встановленню дитячого майданчика, який до місяця часу буде стояти у вас біля садочку дитячого. Пан Мар'ян знає, так, як голова виконкому. Ми як можемо, так до громади обертаємося, скажімо так, обличчям. Та ситуація, яка сталася у вас, вперше за мої 8 років стажу роботи вашій компанії. Щодо ліквідації і усунення тої ситуації, яка сталася в кожного окремого господарства, яке є зазначені в цьому списку, ми обов'язково долучаємося фінансово, а також, якщо буде потрібно, наша будівельна компанія. Зараз ми виходимо на місце.
Так.
Представники не знаю, яких служб, необхідно для цього, бо в мене це вперше.
Дивіться,
Можна слово? Так, можна слово?
Які всі нехай з нами
Прошу.
Ви досліджували, в котрому році ви досліджували ту зону нашу з владою?
Я не голова.
То не та
Представник.
Ви представник.
Це є дослідження проводять.
То інша фірма.
Добре, по документації так є зазначено, правильно, в якому році досліджено.
Спецту Держгеонадра міста Києва дали нам дозвіл в 15 році.
Міста Києва. Ви ці людей когось питали?
Слухайте мене, будь ласка.
Хтось
В 15-му році дали нам дозвіл на користування надрами в цьому районі на 20 років.
в цьому районі?
Так.
Ви хтось поїхали, ви брали аналізи того, ви заходили на ваші компанії такі, заходили на подвір'я, не питаючи навіть дозволу.
На подвір'я?
Так.
То ми
Не ходили на подвір'я, не питаючи дозволу. Їздили, куди хотіли, робили, що хотіли тут. І ви хочете казати, що ви, як представник якоїсь компанії чи що-небудь, ви гарантуєте, ви вже 7 років, чи скільки ви тут в нас, я не знаю, і ви гарантуєте безпеку у нас. В Рудниках у вас було, що пропала вода в тій вон керницях?
В Рудниках немає жодного зв'язку з бурінням свердловин.
Так.
Це абсолютно, абсолютний міф. Повірте мені.
Так, я зрозумів.
Жодного. Я і в тому не професіонал, просто присутня на нарадах і на всяких комісіях, я знаю, що це відношення до того немає.
Зрозумів. Зрозумів.
Буває таке, що корови не дояться, бджоли меду не носять, я всяке чула, хоча я знаю, що корові. Ця ситуація перша, але ми не відхрещуємося від цього. Якщо встановлено буде зараз комісією, що це є наша вина нашої компанії, тоді ми ліквідовуємо ці наслідки. Що я ще можу сказати?
Це я дуже сумніваюся, що це буде ваша вина. Це людей простих вина.
Дивіться, значить, з того, що є, з того, що є.
Я щось неправильно сказала?
Комісія не закінчилася.
Шановні мешканці, Христина, ми не дійдемо зараз спільної мови, бо будемо сваритися.
У вас таке щотижня відбувається.
Пані Оля, спокійно, дивіться.
Є у нас була ситуація з підприємством, яке теж
Ви почули сторону Христина, Христина,
І що? Мені дуже прикро за вас і за...
Те саме виходить зараз.
Дивіться, ми маємо укладену угоду.
Чому? Я приїхала. Відразу.
Вони теж приїжджали.
І що?
Нічого.
Вони поїхали, так? З ними вже історія. Зі мною триває процес. Чому ви такі впевнені, що з нами буде те саме?
І з вами теж буде історія.
Чому? Ви відповідаєте чи за свої слова?
Так.
Я тут, я сказала перед вами на камеру, мене знімають тут, світиться фонарик тут.
Вони теж сказали на камеру.
Я вам сказала, те, що ми називаємо нас.
Дивіться. Шановні, ну давайте не сваритися, то саме головне.
Не починайте.
Сталося так, що сталося.
Якщо громада піднімає
Розумієте, ніхто від того не був застрахований, тому що ви почули. Я не переб'ю вас, зачекайте хвилину.
Давайте ми не спеціалісти, ні ви, ні я, ніхто.
Не почули. Дивіться, маємо таку ситуацію, що постраждала у нас є частина подвір'їв, частина будинків. Ви почули, чому це сталося, через що, Леся Василівна, ви почули, через що то сталося і як сталося. Значить, воно сталося не так, що кожну хату підряд десь когось є, тому що вам геолог розказав, чому, як і за чим. Наше завдання зараз далі, значить, провести ту дегазаційну свердловину, пробурити в нас в селі, щоб такого більше не повторилося, щоб той газ відвести, бо ніхто від того не застрахований, що воно може знову десь вилізти. І ліквідувати ті наслідки, які є. Значить, для того ми зібрали ту комісію ТЕБ та НС. Чому? Тому що вислухати кожну сторону, прийти до якогось спільного рішення, і ніхто не відмовляється від того, що вам треба допомогти ліквідувати тут ті наслідки. Зрозумійте нас. З своєї сторони сільська рада зробить все можливе, щоб вам частково ліквідувати це. З другої сторони є компанія «Проект Буд», яка готова взяти на себе витрати і це зробити. Для того, дивіться, є люди відповідні, дивіться, я не фахівець, я вам зразу казав, що я не розуміюсь на тому, що воно, як, звідки воно йде і є.
По факту.
Прийшли люди, розказали, що, як іде. Значить, була наша комісія, яка пройшлася оглядово, подивилася, в кого саме де що. Зараз будуть складатися акти, прийдуть до вас додому ще раз, прийде представник компанії той, узгодити, що маєте робити, як воно, що до чого і за чим. І подивимося, що може вам допомогти сільська рада, що може зробити компанія «Проект Буд». Добре? Добре. Добре. Але я вас прошу не кричати, не сваритися. Сталося те, що сталося, від того ніхто не застрахований ніде. Бо бурили, я вам говорю, що за мене, от я вже на державній службі більше ніж 20 років, бурили свердловини в Державі, бурили свердловини в Більче, бурили в Рудниках, такого не було, щоб таке от сталося, розумієте?
А хто може сказати, що вони зроблять, і ми не підемо, як в нас
вже є проблеми, що ми підемо під землю? Я вам ще раз кажу, дивіться, пояснила вам людина, щоб такого більше не повторилося, треба провести дегазаційні свердловини, пробурити по цілому розваду, тому що в нас кругом, воно вилізло зараз у вас, воно може вилізти на Козинці, може вилізти на Луці і ще десь. Розумієте?
А чому не зроблено було наперед?
А в нас далі, в нас далі кипить, в нас кипить вода в хаті,
в підвалі. Ну, воно поки не вийде, воно нічого не дасть.
На подвір'ю, нас неможливо пройти. Ви того не бачили?
Ми запрошуємо вас подивитися.
Зараз вони прийдуть до вас всі і подивляться.
І ви будете бачити, що ви тоді скажете на ту сцену.
Ви ще все рівно. Тепер ще одне, дивіться, щоб ви мене почули. Значить, до вас зараз прийдуть так само працівники сільської ради з актами пропишуть, що де як. Ви в тому акті підпишете, скажуть вам перелік документів, які ви маєте на понеділок принести в сільську раду. У нас 11 травня буде сесія, щоб ми могли вам почастково грошима компенсувати те чи інше. Тобто когось буде більше, когось менше, залежно від того, хто як, ну, у кого які є.
Добре, а я що маю робити з хатою?
Що робити далі?
Де нам зараз проживати?
Дивіться, зараз пані Христина піде до вас на місце, разом з нашими працівниками подивляться, що і як, сфотографує, приїдуть будівельники, подивляться, що і як.
Де нам зараз жити?
Бо я не будівельник, розумієте, що вам робити?
Роман Ярославович, ви розумієте, от то дурна розмова, тому що поки вода стоїть і ґрунт обвалюється, це нічого будівельники не зроблять.
Добре, що ви пропонуєте зараз робити? Добре, що ви пропонуєте зараз робити?
Я не знаю, що робити.
І я не знаю, я вчитель історії.
Не треба було дозволяти свердловини робити. А як дозволяти, треба було провірити, чи вони там добрі, чи не добрі. Я ще раз повторю, прошу показати нам чи той дозвіл на той бурловину.
Мої угоди.
О.
А дозвільні документи?
А дозвільні?
Дозвільні то вони мають всі все.
От тут нехай покажуть.
А що
То, що вона прийде,
У нас є угода про проведення пошуково-розвідувальних робіт.
Де додається карта і спецдозвіл.
Романе Ярославович, то, що прийдуть, і толку з того.
Добре, можна вас побачити дозвільні
А я, може, я завтра піду на роботу, вона завалиться. Що я маю робити? Ви мені дасте 100, 200, ну, 1200, 1200, ну, від сили 10 тисяч віддасте. Я ж не роблю нічого, правда, я...
Пані Оля, ви чуєте, що я говорю?
Я чую, але ви чуєте, яку ви суму?
В тих межах, що може дати сільська рада, ми дамо.
Та ви не дасте.
Що можуть зробити вони з будівельних робіт, вони вам допоможуть і зроблять.
Ви розумієте, я вам кажу,
Вони з себе вини не знімають.
Не робім балаган, бо в тому балагані нічого не
Дивіться, ми ніхто не втікає, ми всі на місці, ми вам допоможемо.
Добре. Ми для того тут зібралися.
До кінця І комісія, хай говорить комісія тепер. Людей почули.
Питання і вам допомогти. А ви прийшли зразу з криками і так далі.
Тому що ми вже бачили, як приїхали
А що мені робити? Мене газовщики сказали хату звільнити.
Ну, я, ви, поки воно бурлить йде, ви нічого не зробите.
У мене два пенсіонера.
А питання житлом, де ми маємо жити на той момент?
Добре. Що ви зробите, Мар'ян, що ти зробиш?
Приїхав на 5 днів передової.
Якщо я- де мені їх
Завтра він їде. Нас лишається двоє. Один каліка забрав, забрали сусіди. То друге, я одна. Він завтра їде, він на передовій, ви розумієте? А в нас просто, просто перша хата моя. Ви побачите, ви возьмете
Перша хата.